Мир вам! Сьогодні хочу поговорити про силу наших слів. Книга Буття, перший розділ, 26-27 вірші. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І на Бог на свій образ людину створив, і на образ Божий її він створив, як чоловіка та й жінку створив їх. Бачимо, що ми створені за образом і подобою Божою, але до чого ж тут сила слів наших? Відкриваємо Євангелія від Івана, перший розділ з першого вірша. На початку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. І читаємо 14 вірш цього ж розділу першого. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Так в чому ж полягає сила наших слів? Сила наших слів полягає в тому, що ми створені за образом подобою Божою, бачимо, що все, що Бог промовляв на початку в книзі Буття, як він творив небо, землю, то спочатку було вивільнете, звільнене слово було для того, щоб, ну, енергія. І ця енергія стала плоттю. Так само і наші слова. Рано чи пізно те, що ми проговорюємо, промовляємо, воно втілюється в наше життя. І багато наших слів таких, що які не слід говорити, ми промовляємо, а потім через деякий час починаємо думати, звідки це прийшло, таке лихо, така біда. А все це те, що ми промовляли трошки раніше. Тому контролюємо свій словниковий запас, очищуємо його. А чим можна очистити? А очистити можна за допомогою Слова Божого. Тож краще вивчайте Слово Боже, наповнюйте Словом Божим, щоб з вас виходило саме Слово Боже, а не якісь погані слова, які потім, втілившись, принесли б нам якусь там скорботу чи якесь там недовольство, якісь проблеми. Хай Господь вас благословить.